Вітаю! Ми їдемо в Красногорський Покровський монастир. Його історія бере початок ще у XVI сторіччі. Тоді монах з Константинополя прибув сюди, допоміг йому місцевий козак, і на місці, яке називалось Красна Горка, побудували монастир. Ну, звісно, з часами все мінялося, але головний собор цього монастиря був побудований відомим архітектором Григоровичем Барським. Собор Свято-Преображенський. Я його покажу далі на відео. Ну, в самій церкві знімати не можна, але на території мені трохи дозволили. Ну, я запитав. Ну, це монастир такий, що не для великих екскурсій, це більш для паломників. Зараз там знаходиться біля 100 монахинь та послушниць. Спочатку це був чоловічий монастир, потім його перевели в жіночий. У 1922 році він був розграблений, ну, а відродився він, ну, точніше, почав відроджуватись в 1941 році. Ну, вже остаточне відродження пішло вже з 1988 року. Ось веде така дорога до монастиря. Ну, якби була можливість знімати регістратором, а також знімаємо на телефон, то що вийде, так воно і буде. Ну, на жаль, зараз такі часи. І ось ми вже біля монастиря. Ну, тут монахині всі займаються сільським господарством, ведуть хозяйство, всім забезпечені. Ну, але територія така не дуже широка, вона забудована. Ну, тому дуже не виніть мене за те, що відео може бути, ну, не таке, як вам хотілося. Ну, але місця гарні тут. І ось за поворотом вже зараз побачимо сам монастир. Оце є цей Свято-Преображенський собор. Він реконструйований. Ну, а ми залишили машину тут біля входу, хоча можна було під'їхати туди далі. Ну і пішли пішки. Ну, там праворуч і ліворуч були городи.
Ну, а вирішили пройтись сюди. Ось бачите, сюди можна було під'їхати. І як красиво виступає тут на горі собор. Ось тут ось пам'ятний знак, що побудовано Григоровичем Барським. Він тут не похований. Бачите, територія тут по центру така невеличка, ну а в інших містах келії. Але мені сказали, що краще піти до чудотворної криниці, і там можна знімати. Ось ця дорожка сюди і привела нас. Ну, цією водою можна як і пити її, так і омиватися. Ну, люди, що тут були, розповіли, що дійсно цілюща. Отак от сюди вид. Ну, криничка знаходиться поруч з річкою Золотоноша, точніше Золотоношка. Ось так виглядає ця криниця. І ось річка. Це, мабуть, на хрещення тут роблять купання. Ну, а ми відправимося ще в скіт цього монастиря. Він знаходиться десь в 2-3 кілометрах. Бачите, щоб не їхати через монастир, можна сюди добратися за територію монастиря по березі річки. Скіт називається Іоанна Богословський. На території знаходиться собор Іоанна Богослова. Ну і названий він на честь монастиря святого Іоанна Богослова, який був зруйнований в 1920 році, а почав відроджуватися лише в 2003 році. На території скіту більш суворі правила для монахинь, ну, але можна теж там побувати. До речі, хотів сказати, що на території Свято-Покровського монастиря є ще й Покровська церква, але вона лише тільки для монахинь. Зараз такі дуже гарні краєвиди.
І ще, що тут цікавого, тут є Дубенська ікона Божої Матері. Вона проявилася на корі дуба. Ну, перша була, вона називалась Корецька ікона, але, на жаль, вона згоріла. Але потім знов якимсь дивом вона з'явилася на тому ж самому дубі. Он лелеки на гнізді. Ну, скіт завжди, може так здається, що це щось таке мале, але нас вразило. Я побував і всередині храму, там дуже красиво. Ну, але знімати там мені не дозволили. На це потрібно благословіння. Але на території дозволили познімати. Ну, територія там невеличка, відроджений тільки храм. Ну, а будівлі залишилися ще з того, що побудували колгоспники на місці храму, на місці монастиря. Ну, спочатку ми теж не знали, що ми побачимо, що то за скіт такий, веде туди така дорога. Але ось коли ми виїхали, то були вражені. Ось подивіться. Ну, знов таки ось ворота. Ну, як мені сказали, можна і заїжджати туди на територію, але через деякий час ці ворота закриваються, бо все ж таки монастир, точніше скіт більш суворих правил. Ось бачите, тут місце для стоянки. Ну, сама територія починається вже за тими воротами. Ну, погодьтесь зі мною, що цей собор Іоанна Богослова вражає, хоч це і реконструйована будівля. Ну і ось бачите, тут така колокольня на території, будівлі, сама територія дуже охайна, прибрана, ну, але невеличка. А там знаходяться келії, тут якісь господарські будівлі, ну, тут можна воду набирати. Ну і це вже на сьогодні все. Я буду закінчувати. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.